Чарівні карти і таке питання. Навіщо появляються або проявляються люди з минулого? Зараз я вам скажу. Е, Це не просто так буває. Якщо вони з'явилися в вашому житті, да, допустим, ті, що три роки ви не спілкувалися, або взагалі, взагалі може, десять-п'ятнадцять років. У мене теж ось недавно, ну, однокласниця моя вже ж вже після школи, скільки вже десятки років я. Да, і е, знайшла мій телефон в когось м, із однокласників моїх. І дзвоне. Я так по- поразилася, думаю, не буду брати телефон. Взяла карти, розклала. Думаю, що хоче від мене ця людина. І точно, точно. Хоче допомоги, хоче, щоб я їй гроші позичила. Перезванюю її. Кажу, так і так, хто це? Вона каже, Таня, так і так, однокласниця. Каже, мені треба позичити гроші. Каже, будь ласка, Ядвіга, виручи мене. Я кажу, хорошо. Хорошо, допустим, зробимо. Давай я перезвоню тобі через півгодинки, я зайнята. Взяла, зробила розклад. Чи дійсно їй треба позичати гроші, чи вона, ну, вона трошки любить зловживати алкоголем. Ну, я її не осуждаю, в неї там тяжка доля така. Думаю, для чого ж їй треба? Може, ну, пропить хоче гроші. Хоча це буває таке ж людині, також людині необхідно. Розклала карти, ні. Бачу, дійсно, треба, внуки випадають, в неї багато внуків. Е, Бачу, як день рождення, день народження внуків. Перезванюю, кажу, давай карту присилай, я тобі <laughs> відправлю. Вона така щаслива, я там їй певну суму відправила. Перезванює мені через декілька е, днів її донька каже, Ядвіга, каже, дякую вам, каже, бабуся, каже, переслала <laughs> подарок. Купила і переслала, бо вони не в одному місці живуть. Так що отак, давайте. І я вам скажу, е, чого проявляються люди із минулого. Двома картами, двома картами, задумайте. От що вони у вас появляються? Знаєте, не, не спілкувались, не спілкувалися, тоді ось один розклад і другий розклад. Чого проявляються люди з минулого? Так, на першому розкладі задумали, чого у вас проявляються люди з минулого? І скажу даже хто. Може проявитися бывший. Або бывший хлопець, або бывший чоловік. Ну, це з чоловіком зв'язано, це любовна. Колись ви були любовна пара і розійшлися. Незрозуміла ситуація. Чого він проявиться? Чого він буде до вас звертатися? А, я вам скажу. <laughs> Буде казати, як я жалію, як я Неправильно поступив в цьому житті, що ми розбіглися, розійшлися. М, Просто він вам скаже, це не значить, що він буде до вас повертатися, а може, а може, якщо ви приймете рішення, може й повернутися. От він буде казати: "Я це жалію". Також це може бути ситуація, з якою людиною ви дуже дружили, і потім розійшлися, бачите, розбіглися, розрив. І теж буде казати: "Ну, я хочу до, та- з тобою примири- примиритися, я хочу з тобою е, ну, знову наладити відносини". Тут оце така ситуація. І це дійсно правдива. Не для шкоди він появиться, бо є такі люди, які е, появляються, щоб зробити шкоду. Давайте, хто думав за другий розклад, за другу карту. Тут теж коханий. Ти, ти бачиш, З- зв'язане з коханим. Ну, і не тільки з коханим. Е, Значить, дивіться, е, була людина, з якою ви дуже були в гарних стосунках, і потім страшне поскандалили, і м, стало так, що преграды, бачите, стали, і ви зовсім перестали спілкуватися. Багато років назад, навіть скажу цифру, е, число, шість, шість років назад, може шість місяців, шість років. Отак, е, і може шість днів. І от він, ск- ця людина скаже: "Я хочу наладити з тобою відносини, я був неправий". Ну, давайте ще одну карту. Да, і ви будете, дивіться, імператриця, ух, будете вирішувати долю його або її. Ну, це може бути і подруга, може бути і сестра, може бути і м, ну, коханий ваш. В общем, це людина з минулого, яка накосячила і тепер хоче з вами наладити відносини. Ну, ви тут будете вирішувати, дивіться, імператриця. Будете вирішувати, чи пробачати йому, чи ні. А ну пишіть, цікавий розклад.